Мир вам, друзі! Слава нашому Господу, що Він нам подарував ще можливість сьогодні зібратися, послухати Його Слово. Хочу сказати, що юність – це фундамент життя. Юність, друзі, це фундамент життя. Як ми в юності націлимося формувати своє життя, як ми підійдемо до свого життя, так воно буде і будуватися потрохи. Знаєте, коли люди будують фундамент, якщо ти виміряв собі там 10 метрів на 10 метрів, то далі ти так і тягнеш. Якщо ти виміряв 5 на 5, от так будеш і тягнути. В юності то, що ми закладемо в своє життя або благословіння, або сформуємо свою совість, націлимося служити Господові, це все буде, друзі, впливати на ваше життя. Тому дуже важливо в юності шукати Господа. Дуже добре, що ви сьогодні прийшли сюди, що ви вкладаєте ці камінчики в своє духовне життя. Тема дуже серйозна, мені це подобається. Мені подобається, що ми сьогодні говоримо, як дорослі люди, ми говоримо про серйозні речі. Ми говоримо сьогодні, друзі, про святість. І я почну теж із досить серйозного віршика, який я хочу нам нагадати, прочитати, звернути нашу увагу на нього. Цей віршик написаний в Откровенні в 12 розділі, 17 вірш. «І розлютився дракон на жону і пішов, щоб вступити в бій з іншими з роду її, які зберігають заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа». Апостол Іван, Бог дав апостолові Іванові побачити події останніх часів, і він йому дав побачити, як диявол, дракон, він буде нападати на віруючих людей. Він буде нападати на справжніх християн. На людей, які мають свідчення Ісуса Христа, які увірували в Ісуса Христа, поставили Його фундаментом свого життя, увірували в Його вчення, вирішили йти за Ним, і які не просто вірять, но виконують Божі заповіді. І написано, що диявол у великій люті, він буде воювати проти справжніх християн. І насправді ця війна, вона почалася з того, як взагалі на землі з'явилися якісь люди, які би любили Бога. Ця війна, вона була постійна. Но в останні часи вона буде більш жорстокішою, хитрішою і підступнішою. Знаєте, ця війна, вона відбувається в двох площинах.
Но чому диявол воює проти людей? Чому диявол воює проти церкви Ісуса Христа? Тому що церква Ісуса Христа, його послідовники, вони виривають з його кігтів людей, людські душі. Вони забирають з преісподньої людей, проповідуючи їм, вони забирають і рятують людські душі. І йому це дуже не подобається. Церква Христова доказує, що диявол неправий і буде засуджений. Є така книга в Біблії, книга Йова. Дуже цікава, дуже серйозна книга. Коли диявол прийшов до Бога і сказав: Йов тобі служить тільки тому, що ти його благословляєш, що ти його охороняєш, так будь-кому можна служити. Тобто диявол хотів Богові показати, не такий ти і великий, не так все і правильно, люди тобі служать виключно із вигоди. І знаєте, коли Бог дозволив забрати охорону від Йова, і в життя Йова прийшли страшні удари, великі трудності, Йов залишився Богові вірним. І Йов доказав своїм життям, що диявол неправий, що Бога є за що любити, що Бог достойний того, щоб берегти себе від гріха, іти його дорогою. Він доказав це дияволові і доказав це землі і небові. І знаєте, таку саму місію має на собі церква. І якщо ми йдемо дорогою Ісуса Христа, ми доказуємо навіть у важких обставинах нашого життя, навіть коли не так, як би ми хотіли, що Бог достойний, і Він є тільки справедливий, і тільки істина є у нього. І це дуже дратує, злить і приводить диявола в ненависть. Тому він буде воювати і воює проти церкви. І він воює, я повторюся, в двох площинах. Він старається церкву знищити фізично. З днів Ісуса Христа, знаєте, до теперішнього часу і до кінця відбуваються гоніння і вбивства християн. Наші очі від цього зараз збережені, ми не дуже це знаємо, не дуже розуміємо. Хто цікавиться, той більше розуміє. Станом на сьогодні кожна четверта країна страждає за гоніння на християнство. Кожна четверта країна. Ми просто в такій країні живемо, де сьогодні не штрафують і не вбивають. Але є країни, де людей заживо спалюють, де людей закривають в концлагеря, де садять в тюрму на одне покоління вище і ниже. Якщо знаходять в людини Біблію, то садять в тюрму її дітей і її батьків. І диявол лютує, і він таке робить у світі. Він убиває, він старається знищити християн. Но це не само страшно для християн. Тому що Ісус сказав, не бійтеся того, хто може погубити ваше тіло, хто може життя забрати. Бійтеся того, хто може душу вашу погубити. І знаєте, сьогодні ми говоримо якраз про цю другу площину, площину духовну. Ідея диявола знищити церкву. Звісно, він її ніколи не переможе, але він завжди буде намагатися і буде старатися хоча би когось збити і забрати. І друга площина, друзі, це площина духовна. Диявол старався і старається людей відвести від святості. Йому достатньо в церкву внести гріх, в серце людини внести гріх. Йому достатньо понизити стандарти святості, і така людина, вона тільки називає себе християнином. Пам'ятаємо, в книзі «Об'явлення» Ісус говорить до одної церкви: ти носиш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Оце ім'я життя – це є Ісус Христос. Вони називали себе християнами, вони собі присвоювали ім'я того, хто приніс життя, ім'я Ісуса Христа. Но Ісус каже, насправді, ви мертві, ви духовно мертві. І от, друзі, сьогодні ми говоримо про цю тему. Ми говоримо про тему, де диявол різними хитростями, вченнями, різними підступами, користуючися нашою тілесною гріховною натурою, він буде старатися понизити планку святості в церкві. І якщо йому це вдасться, то ми, друзі, можемо помилитися, ми можемо прожити все своє життя і думати, що ми Божі діти, і в кінці просто розчаруватися. Як важливо бути святим! Святість – це, друзі, умова нашого благословіння. Читаючи Слово Господнє, ми знаходимо, що саме за святість приходить Боже благословіння. Ось одна із таких заповідей, які ми, думаю, добре знаємо, шанування батька і матері, шанування своїх батьків. Бог каже, якщо ми дійсно відділимо своє серце для виконання цієї заповіді, Він каже, ти будеш жити довго і будеш жити щасливо. Я хотів би, щоб ми сьогодні побачили, що святе життя, воно впливає на благословіння. Говорить апостол Павло, він навчає, він каже, шлюб у кожного має бути чистий і ложе непорочне, чесний і ложе непорочне. Чисте ложе, збережені молоді люди заслуговують на благословіння. І у всіх заповідях, і у всіх сферах нашого життя ми бачимо, що Господь говорить, якщо людина захоче бути святою, якщо вона буде відділяти себе для Господа, вона буде отримувати благословіння. Благословіння, друзі, це не найбільше, саме головне – це спасіння. Я хочу прочитати Євреїв, 12 розділ, 14 вірш. Написано так. Апостол Павло каже Церкві Божій: намагайтеся мати мир з усіма і святість, без якої, зверніть, друзі, увагу, святість, без якої ніхто не побачить Господа. Апостол Павло говорить, що святість є запорукою спасіння. Як брат Саша сказав, не тільки віра в Ісуса Христа. Ми віримо в Ісуса Христа, і ми надіємося на Нього, но Ісус нас привів до святого життя. І от якщо ми втратимо ту святість, залишимося віруючими в Ісуса Христа, апостол Павло пояснює людям, які увірували в Ісуса, що без святості неможливо побачити Господа. Друзі, третю думку про святість. Святість – це умова Божого сприяння. Дедалі, дивлячись на те, що відбувається у цьому світі, читаючи Біблію, я доходжу до висновку, що ми проживаємо останні часи. Часи, які, я не знаю за скільки років, вони в одну мить просто перевернуться. І вони будуть надзвичайно складні. Ці часи Бог називає велика скорбота. Тяжкі часи, велика скорбота, не просто трудність, неймовірна велика трудність. І щоб пройти ті часи, людина має мати від Бога силу, має мати від Бога сприяння, сприяння Господнє. І от тільки ті люди, які відділяють себе для Господа, які залишають себе святими, Господь їх підкріпить і допоможе. Господь дасть сили все пройти. Тому, друзі, святість неймовірно впливає на наше майбутнє, на наше сьогодні і на наше майбутнє. Що таке святість? Відділення від гріха. І не тільки. Я на це теж хочу декілька хвилин звернути. Я знаю, що брати будуть ще проповідувати. Святість, друзі, це відділити себе від гріха. Особливо в Новому Заповіті Ісус показує, яка висока планка святості повинна бути в християн. Він каже, якщо в Старому Заповіті була заповідь «не чини перелюб», не можна було з'єднатися з чужою жінкою. Він каже, то я вам кажу, що якщо ти до серця свого допускаєш такі думки, такі плани, такі обдумовування, ти вже не живеш свято. Ісус Христос говорить, в Старому Заповіті теж були вимоги святості. Не можна було вбивати. Но Він говорить, якщо ти гніваєшся, дратуєшся, злишся, ти уже не поводишся свято. Якщо ти не проявляєш любові до людей, які, можливо, тебе поранили, ти вважаєш, вони недостойні того, ти уже не святий. І от, друзі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, що святість – це високі вимоги, високі вимоги Нового Заповіту.
І люди зараз навпаки пробують вірою опустити цю планку. Бог нас любить, ми в нього віруємо і не своїми ділами, не тим, що є в моєму серці і в моєму житті, а іменем Ісуса Христа я буду рятуватися. Но саме Ісус Христос сказав, що святість Нового Заповіту, вона набагато вища, вона набагато глибша, ніж святість, яку Господь чекав в Старому Заповіті. Тому, друзі, про це ми будемо сьогодні слухати і про це варто думати. Святість. Я довгий час думав, що святість – це просто старатися не грішити. Ну, знаєте, коли уважно починаєш читати Біблію, ти бачиш, що свята людина – це людина, яка себе не тільки від гріха відділила, яка себе відділила для Господа. Я хочу прочитати нам одне місце, яке написане у Виході, 3 розділ, 5 вірш. І сказав Бог, він розмовляє з Мойсеєм, говорить йому: не підходь сюди, зніми взуття твоє з ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, є земля свята, є свята земля. Бог говорить Мойсеєві, він з ним спілкується, він каже, оця земля, на яку ти зараз став, вона не просто не осквернена, вона не просто не гріховна. Тут є Бог. Ця земля належить зараз мені, я тут стою, це моя земля. От, друзі дорогі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, що істинна святість – це не просто я не п'ю, не курю, не матюкаюся і не роблю якісь важкі речі. Я Богові посвятив своє життя. Я думаю і переживаю, Господи, що я роблю для Тебе? Я ж Тобі посвятив своє життя. Як я проживаю своє життя? Можливо, в негріховній марноті. Можливо, в негріховній просто праці своїй, но тобі я, Господи, не корисний, я не твій. І от, друзі, бути святим – це відділити себе від гріха, щоб віддати себе в руки Господні, як Божий інструмент, як Божа посудина. Багато разів різні місця можна знайти в Біблії, речі, які називалися святинею, це речі, які не просто не були грязні гріхом, а речі, які належали нашому Господу. Тому хотів би і на це нас сьогодні націлити, щоб ми задавали собі питання, друзі, чи дійсно от звучить у нашому серці таке питання: Господи, а я тобі посвячений? Яка користь тобі з мого життя? От окрім того, що я не живу таким низьким гріховним життям, що, Господи, я роблю для Тебе?
Чи я є посудина в твоїх руках? Яку користь я приношу для твого царства? Чи дійсно я є святий, так як ти того чекаєш? Про це, друзі, сьогодні варто думати. Я буду говорити ще декілька думок, надовго затягувати не буду, є брати будуть ділитися, но, як Саша сьогодні говорив уже, знаєте, святість в новому заповіті, святість у сучасному світі, я скажу своїми словами, стає дефіцитом. Святість стає дефіцитом. Церков стає багато, конфесій стає багато, вчень є різних багато. Но погодьтеся, знайдіть сестричку або братика, з яким ти спілкуєшся, і людина думає про небесне, людина живе небесним. Ви не багатьох знайдете. Знайдіть людину, з якою ти спілкуєшся, і людина переживає, чи вона скромно поводиться, чи вона скромно виглядає, чи вона скромно думає про себе, чи вона скромно очікує щось від життя цього. Таких людей стає все менше і менше. Людей, які живуть молитвою, які живуть Словом Господнім, їх стає все менше і менше. Святість, істинна святість, вона стає, друзі, дефіцитом. І це дуже погано. Про це Ісус Христос сказав. Він каже, що коли Він прийде в останні дні, це написано в 7 розділі Матфія, багато людей будуть розчаровані, які увірували в Ісуса і залишилися без Ісуса. Но щоб бути святим, потрібно зробити, друзі, рішення. Потрібно в своєму серці зробити тверде, важливе рішення. Господи, я буду себе посвячувати Тобі. Я буду берегти себе від одного і від другого. Всьому, чому ж ти мене ж вчиш, я буду старатися це робити, Господи. Написано в Откровенні, ще одну думку хочу сказати. Знаєте, в сучасному світі Євангеліє, воно стало якимось плюшевим, таким бархатним. Спілкувався роки назад з одним братиком, пам'ятаю, коли ми тільки приїхали у Львів, пробували людям розказувати про Ісуса Христа, про Євангеліє. Він мені телефонує і каже, ну а як ти говориш, що ти розказуєш? Я кажу, стараюся спочатку людям пояснити, що люди добрі, ви у великій біді, ви в проблемі. Якщо людина не зрозуміє, що вона в проблемі, їй Євангеліє не потрібне. Нащо мені рятувальний круг, поки я не розумію, що я тону йду в ад? Нащо він мені потрібен? Людині це не потрібне. Він мені каже, Юй, ти якось зажорстко, то треба про любов, про доброту, про Божу любов.
І про Божу любов треба говорити, друзі. Ну, знаєте, оце бархатне Євангеліє, воно багатьох людей привело в сонний стан. Бог тебе любить, ти просто піди, з Богом круче, з Богом краще, ти просто піди. І це Євангеліє, воно колись звучало, друзі, не так. Я хочу прочитати нам Откровення, 14 розділ, 6 і 7 віршик. Як євангелізують Божі ангели. Написано так. «І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, який мав вічне Євангеліє». Зверніть увагу, в ангела Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі, усякому племені і коліну, і людям, і народові. І говорив він гучним голосом. У ангела в руках Євангеліє, він іде благовістити, і він голосно благовістить. А зараз я звертаю увагу, як він благовістить. Бійтеся Бога, воздайте йому славу, бо настав час суду Його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Ось так благовістить ангел. Він каже, люди добрі, зупиніться, бійтеся Бога, не живіть розпутним життям, не живіть гріховним життям. От так виглядає, друзі, Євангеліє, а не плюшовий подарок, усе добре, Бог нас любить, які ми є, Він знає, що ми в плоті, що ми грішимо, то все нормально. Ні, цей ангел, він не так розказував Євангеліє. І от, друзі, сьогодні це Євангеліє, воно стає дефіцитним. Сьогодні в церквах цікаві, гарні байки можна послухати, но проповідь про гріх, но бажання людей вийти покаятися, його стає менше. Його стає, друзі, менше. І за це варто переживати. Тому що тільки ті люди, які будуть дійсно святими, вони будуть Божими. Бог їх буде використовувати, в їхнє життя буде приходити благословіння, і вони будуть спасені. І апостол Павло, він говорить такі слова. «І тому я біжу не так, як непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але приборкую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним». Павло дуже добре розумів, що прийти перед Боже лице потрібно бути святим. Потрібно собі сказати «ні». Своїм бажанням, своєму тілові, своїм планам сказати «ні». Павло сказав, я приборкую себе.
Да, я другим проповідую, да, він апостол, відкриваються церкви, він видна людина. І багато би хто сказав, ну та як, цей не буде спасений, обов'язково, що буде спасений. Таке служіння велике несе. Но Павло чітко розуміє, що спасіння буде не через його служіння, а через то, чи він ходить свято перед Божим лицем. І він каже, заради того, щоб жити свято, собі треба сказати ні. Треба переступити іноді невигодні певні обставини, но зробити так, як цього хоче Господь. Наостанок я хочу нам нагадати одну думку. Ми помолимося. Є таке місце, така книга в Біблії, книга Даниїла, яка ілюструє, розповідає про юнаків, про людей, про певних хлопців, які зробили в своєму серці рішення. Вчора в нас на зібранні про це говорили, і я думаю, кожен із вас знає ці місця, хто читає Біблію. Були чотири юнака – Даниїл, Сідрах, Місах і Авденаго. І я хочу прочитати рішення, яке зробив Даниїл у своєму серці, і рішення, яке підтримали його друзі. Написано книга Даниїла, перший розділ, 8 вірш. Даниїл поклав у серці своєму не осквернятися стравами зі столу царського і вином, яке п'є цар. І тому просив начальника євнухів про те, щоб не осквернятися йому. Даниїл зробив таке рішення. В той час, друзі, це рішення, воно могло привести до смерті, до страти. Воно могло привести до того, що як мінімум він би був віддалений від царя, але він вирішив, я не буду оскверняти себе. І далі написано в 17-му віршику, і дарував Бог чотирьом цим отрокам знання, розуміння всякої книги, мудрості, а Даниїлові ще дарував розуміти і всілякі видіння і сни. Оці молоді хлопці, не дивлячися ні на кого, вони прийняли таке рішення. І хто читає цю книгу, він бачить, що прийшов час, коли цар вирішив, щоб всі поклонилися ідолові. І ні в кого не вистачило духовної сили не покоритися. Всі поклонилися. І ті, що вірували в Бога, ті, що ставали на коліна, просили в Бога милості, щось получали від Господа, всі поклонилися цьому ідолові, окрім цих чотирьох юнаків. Ці чотири юнаки, вони мали силу в собі пройти до кінця. Друзі, була в моєму житті така ситуація.
Захворіла в мене дитина, щось, я вже не пам'ятаю, що це було. І знаєте, найбільше болить, коли хворіють твої діти, коли страждають твої діти, тоді найбільше задумовуєшся, і десь Бог більше потрібний стає. І я став молитися, почав просити: Господи, вся Біблія описує, як ти зціляв і зціляєш. Вся Біблія описує, хто би не приходив, там з такими страшними хворобами люди приходили і отримували від Господа зцілення. І я молюся: Господи, зціли мою дитину, яви своє милосердя. І знаєте, Господь мені в серці дає откровення про цих юнаків. І я зрозумів, як багато віруючих, як багато церков, різних служінь, конференцій, з'їздів, так багато було і тоді віруючих у Вавилоні. Їх було багато, друзі, але дуже мало було людей. І дав мені Господь зрозуміти, що Він буде діяти тільки через цих людей, які, як Даниїл, як оці хлопці, вони покладуть у своєму серці, а я не буду осквернятися. Хай пастора оскверняються, хай проповідники, пророки, хай будь-хто не є для мене світлом, а я не буду осквернятися. І сьогодні Господь, Він чекає таких молодих людей. Сьогодні Він чекає, друзі, вас, щоб ви прийняли в своє серце таке рішення. Я не буду дивитися ні на кого, ні на своїх ровесників, ні, можливо, на старших братів, сестер. Я буду дивитися на мого Ісуса Христа, який був вірний, який сказав: ось іде князь цього світу, а в мені немає абсолютно нічого. Нічого немає. Друзі, таких людей Господь благословляє. Таких людей Господь використовує. До таких людей Господь приходить в ту піч огненну, коли ми проходимо важкі обставини. І я би хотів сьогодні помолитися разом з вами, щоб ми всі помолилися, щоб Бог допоміг нам дуже по-серйозному до цього віднестися. Зрозуміти, що все у Бога на своєму місці. Він дійсно дуже сильно любить нас. Він благословляє нас. Дуже багато речей, які ми маємо у своєму житті, це не тому, що ми їх заслужили. Це просто Бог по своїй милості, Він тобі і мені їх подарував. Но в той же самий час Господь строго питає. Він ставить високі планки. І Він каже, що вхід в небеса – це вузька дорога, це вузенькі двері. Ісус каже, туди дуже мало людей заходить насправді. Дуже мало людей знаходять цю дорогу і ці вузькі-вузькі ворота. Їх дуже мало. Тому що треба себе смирити, щоб ввійти в ті вузькі ворота. А людині хочеться йти широко, йти як хочеться. Друзі, ми будемо просити Господа, щоб Він дав нам шляхом свого Духа Святого такий настрій. Я не буду осквернятися, я буду берегти себе. Хай Господь благословить нас. Хто має здоров'я, можливість схилити свої коліна, ми схилимо перед Богом і помолимося.